Е, На порядку денному у нас дванадцять питань. Порядок денний у вас на руках. Хто за такий даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Перше питання про погодження створення гідрологічного заказника місцевого значення Грабарський ставок. Доповідає Обла Павло Васильович, депутат міської ради. Прошу, Павло Васильович. Да, включіть, будь ласка. А, включіть мікрофон, там має бути.
О, все, включилось.
Все, включений, да.
Доброго дня, шановні колеги. Е, До вашого розгляду пропонується питання е, погодження створення е, гі- гідрологічного зак- заказника місцевого значення Грабарський ставок. Від, відповідно, цей об'єкт природно-заповідного фонду пропонується створити на е, озері колишнього рибхозу. Це в нас е, в- е, по вулиці Івана Кожедуба. Це, ну, м, це озеро, відповідно, в дві тисячі восьмому році було е, передано у власність приватним особам як е, земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Звісно, звісно, що ну, це, б- це було передано ще е, Білоцерківською рай- районною державною а, д- державною адміністрацією як е, землі, які знаходяться, знаходяться в адміністративних межах села Шкарівка. Звісно, що це рішення було н- незаконним, тому що зрозуміло, що це в нас е, водний об'єкт. І е, прокуратура з дві тисячі тринадцятого року е, через суд відповідно скасувала ці всі рішення та е, повернула цю землю на даний час до е, комунальної власності е, Білоцерківської територіальної громади. Ну, тому що з- зрозуміло, що в нас вже було, е, відбулася земельна реформа і відповідно ті землі, які раніше були в адміністративних межах населених пунктів, що увійшли до громади, стали е, землями, з- землями комунальної власності. За станом на е, дві тисячі двадцять третій рік прокуратурою вже здійснено всі необхідні дії, а саме е, скасовано всі рішення стосовно передачі цих земельних ділянок, а також скасовано всі реєстраційні дії щодо реєстрації цих земельних ділянок. Тобто на даний час це в нас получаються землі комунальної власності, які не е, передані відповідно у е, е, користування. В чому н- необхідність утворення природно-заповідного фонду? Ну, перш за все, щоб е, зберегти цей природний о- цей, е, природний об'єкт. Ми е, попередньо зверталися до Київського До Київського е- екологічного культурного центру. Вони нам, в принципі, зробили е, чорновий варіант наукового, наукового о- обґрунтування, який увійшов в пояснювальну записку, це в нас е, ч- частина друга. Там, в принципі, розписано, ну, чому це необхідно ство- створювати, є- які там рідкісні птахи, яка там, е, скажімо так, с- ставково-болотна водна рослинність, яка в тому числі е, включення до Білої книги України е, тощо. Також хочу зазначити, що утворення об'єкта природно-заповідного фонду це в нас, до- це в нас доволі складний процес, тому що кінцеве рішення буде приймати Київська обласна рада. Але щоб цей процес ініціювати, від-, відповідно необхідне рішення м- міської ради, а також бачення міської ради стосовно цього питання. Тому дуже е, просив би вас відповідно проект рішення підтримати. Якщо є запитання, то, то е, буду з радістю відповім.
Дивіться. Угу. Так, так, так. Павло Васильович, ну, в принципі, це, що ви вносите цю, скажімо, про створення цього заказника, чи як там буде називатися, Грабський ставок, воно не є поганою ідеєю, є, є хорошою. Але е, ми подивилися, скільки тут є судових рішень і всього остального, о, і ми просто не ознайомлені з ним. От ви нам дали зараз його буквально е, ну, десять минут назад ми, ми на руки отримали. Ми, е, ми не знаємо зараз, що за рішення, які судові рішення, на якій стадії воно, хто там е, ці рішення виносив. Ну, треба це все ще доопрацювати. Ми, в принципі, з людської точки зору, з своєї, як особисто, як саме, я вам скажу, що я за. О, тому що таке треба відтворювати, таке треба зберігати. Це не якийсь об'єкт хімічної, там, чи якої виробництва, це екологічний буде, скажімо, заказник хороший. Ну, доопрацювання, я думаю, що воно потребує. Колеги, є у вас питання?
Дійсно. У мене таке запитання.
Рус Олександр Павлович.
Написано в зауваженні, це у нас земельних, е, комісія земельних від- е, відносин. Е, Значить, е, площа цього, орієнтована площа тридцять гектарів. Це все вода, чи це і ще є суша тут?
Е, Дивіться, двадцять сім з половиною гектарів – це вода, ну це саме безпосередньо водне плесо, все інше – це берег.
Ну, а оце двадцять вісім земельних ділянок, це,
А вода там зараз є?
Да, там зараз вода двадцять сім з половиною гектарів.
то це двадцять вісім земельних ділянок, це все вони виділені були на воді, да?
Е, Спочатку було ви- виділено три по десять гектарів, потім ці ділки з метою невиконання рішення суду р- розділили на двадцять вісім земельних ділянок, але прокуратура повернула і двадцять вісім в тому числі, визнала це все незаконним.
Тобто на воді наділили земельні ділянки?
Да, саме так, саме так. На воді воду не побачили, написали О С Г. Це було в дві тисячі восьмому році. Воно трошки вище, ніж Рибхозовський ставок.
Колеги, яка ваша думка? Саш, що? Виносимо? Виносимо? Дивіться, ну, е, я думаю, я думаю, що ще на сесії міської ради будуть питання від інших депутатів. О, не будемо ми препятствувати саме вирішенню, ми винесемо його на сесію міської ради, а далі будемо сам. Ну, х- питання, питання хороше, ну я маю не питання, а саме, е, саме хороше.
І, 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 якщо можна, ще декілька слів тоді, якщо з- закінчу.
Колеги, є питання ще? Да, будь ласка.
Е, по- По-перше, хочу сказати, да, що я так розумію, там ще виникали питання стосовно охоронних зон, ну, це буде заказник місцевого значення, там охоронна зона може не створюватися, і нам в проєкті наукового обґрунтування прописали, що створювати охоронну зону немає необхідності. Ну, охоронна зона — це мається на увазі те, що окрім б- безпосередньо е, цієї площі, ще якась, скажімо так, да, п'ятдесят метрів, да.
п'ятдесят метрів, наприклад, да.
Тобто там такого не буде, ну, в даному випадку. Це перше. А по-друге, що все-таки ми цей проєкт рішення завели е, в міську раду нуль восьмого нуль восьмого, наскільки пам'ятаю, чи нуль сьомого нуль восьмого, тому все-таки тут питання до апарату, чому так е, пізно, ну, до, відповідно, працівників, да, чому так пізно надали вам?
Хорошо, ми вас почули. К- Колеги, питань більше немає? Хто?
Ре-, рекреаці-, ре-, рекреаційна зона, в тому числі відпочинок та е, любительське рибальство.
Ну, рекреаційна зона. Е, якщо можна буде, якщо можна буде облаштувати його як із набережною, там і з відпочинком для то,
Ну, максимально комфортно для містян і для
У, у, у власності міської громади.
да, да. Да, для міської ради. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Павел.
Так. Друге питання про передачу, а, про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради муніципальне шахове експлуатаційне управління та комунального закладу Білоцерківської міської ради Білоцерківський міський центр фізичного здоров'я населення спорт для всіх. Чого? Майна? Анатолій Васильович доповідає Кравець, заступник міського голови.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується передати майно на баланс Білоцерківського центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та муніципального шляхоексплуатаційного управління. Це майно, яке ми отримали від громадської організації «Важливі дії», скажімо так, елементи благоустрою, дитячий майданчик, який вони в районі вулиці Томилівської облаштували для місцевого населення. Відповідно до двох табличок, це світильники, анкерне кріплення на передати на муніципальне ШЕУ і дитячий майданчик, десять позицій, відповідно на під, заклад, який опікується майданчиками спортивними і дитячими, міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Прошу підтримати.
Колеги, є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Третє питання про передачу проектної та кошторисної документації. Доповідає Кравець Анатолій Васильович. А кому передачу?
Зараз так не скажу.
Анатолій Васильович, про передачу проектної та кошторисної документації кому?
Да. Мова йде про кошторисний документ проекту кошторисно на встановлення засобу комерційного обліку тепла, тобто теплового лічильника на будинок Грузинський, двадцять три, департамент виготовив документацію.
А що не, не написали?
Пропозиція передати тепломережі, щоб вона встановила. В них є для цього кошти.
Зрозуміло, питання технічне. Шановні колеги, хто за дане винесення міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки шляхом поповнення статутного капіталу комунальному підприємству міської ради Білоцерків тепломережа на двадцять третій рік, затверджене рішення Білоцерківської міської ради від двадцять восьмого грудня двадцять другого року за номером тридцять чотири нуль вісім тридцять шість сім вісім шляхом викладення її в новій редакції. Анатолій Васильович, прошу.
Даним проектом рішення пропонується внести технічні зміни в програму фінансової підтримки, а саме в розділ ресурсне забезпечення програми, в пункт два генераторні станції дизельні сорок дев'ять штук. Ми програмою передбачали двадцять мільйонів, пропонується внести зміни, передбачити дев'ятнадцять мільйонів, а даний мільйон передбачити на новий пункт, пункт вісім, реконструкція теплової мережі від точки приєднання теплової камери вісімдесят першої, діаметр сто тридцять три, протяжністю шістдесят шість метрів погонних до будівлі ліцею Міцва шістсот тринадцять. Тобто тепломережа добудує частково мережу теплопостачання нового закладу, який будується, за ці ж кошти, які ми вже їм виділили, шляхом перерозподілу між цими пунктами.
Дякую. Олександр Миколайович, є питання?
Да. Ну, це воно не цього питання трошки, а е, вода туди теж буде за міські кошти заведена?
Будь ласка.
Ну, наскільки я розумію, так, була ж така, якби, договір про співпрацю був вже затверджений відповідно сесією.
Все, нема.
Дякую. Колеги, є питання? Нема. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять дев'ятого червня двадцять третього року за номером сорок один двадцять три сорок один вісім про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна. Анатолій Васильович, прошу вас.
Е, Було прийнято попереднє рішення про передачу майна управління комунальної власності і концесії. Дане, е, передача майна – це майно, яке укомплектовується найпростіше укриття е, для О С Б Б і Ж Б К. Е, в- Даним рішенням пропонується внести певні зміни, а саме в перелік майна, що передається з балансу Департаменту житлово-комунального господарства, е, пункт чотири ще додатково зміни, е, обігрівач електричний е, двадцять п'ять, було сорок дев'ять, по- е, далі кабель П В С три на два з половиною було сімсот, тепер сімсот сорок метрів пропонується передати. Далі пункт шість, е, кабель П В С два на два з половиною, було двісті, е, триста двадцять метрів, пропонується двісті вісімдесят, тобто внести корективи, зменшити. І відповідно в пункт вісімнадцять, бокс універсальний з ручками, це для зберігання сухих продуктів, було шістдесят, пропонується, е, п'ятдесят сім, е, зробити правки, е, мінус три, і відро туалет виносне було шістдесят, п'ятдесят сім пропонується передати, мінус три штуки. Тобто зробити уточнення про передачу відповідного майна, а також в перелік об'єднань співвласників багатоквартирних будинків додати ще одинадцять, е, О С Б Б, які вже в-, з-, пройшли якби період облаштування самого укриття і звернулися до департаменту житлово-комунального господарства, до міського голови, вірніше, відповідно до департаменту, про укомплектування даль-, даних найпростіших укриттів. Тобто було п'ятдесят сім, зараз вже буде шістдесят вісім, плюс одинадцять О С Б Б. Отакі зміни пропонується внести даним проектом рішення.
Є, колеги, питання? Немає. Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Шосте питання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству міської ради «Комунальник» на двадцять третій рік, затверджений рішенням Білоцерківської міської ради від двадцять сьомого квітня двадцять третього року за номером тридцять вісім двадцять сім тридцять дев'ять вісім шляхом викладення її в новій редакції. Прошу, Анатолій Васильович.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в програму. Перше, в самий текст програми. По програмі, якщо йти, е, сторінка чотири, абзац шість, розділ перший, заборгованість податку на додану вартість сто сорок чотири тисячі двадцять дев'ять гривень, е, внести зміни, заборгованість та ж сама триста тисяч гривень, єдиний соціальний внесок сто сімдесят дев'ять вісімсот вісім, єдиний соціальний тепер вже чотириста тисяч і так далі. Е, Таблиця порівняльна до, до, на ваш розгляд, це сім пунктів, це виключно правки самого тексту програми. І пропонуються зміни до розділу шість програми, а саме фінансування, ресурсне забезпечення. І зміни, пункт п'ятий, капітальний ремонт каналізаційної насосної станції селище Терезине, вулиця Паркова, три А, було у нас мільйон сто, передбачено програмою, пропонується внести зміни, передбачити мільйон двадцять тисяч гривень. І пункт сім, капітальний ремонт каналізаційних мереж селища Терезине, в тому числі П К Д, було сімсот тисяч гривень, тепер передбачається внести зміни, передбачити сімсот вісімдесят тисяч гривень. Також програм зміни в розділ сім, ресурсне забезпечення, саме поповнення, поповнення обігових коштів. Пункт два. Погашення заборгованості з податку на додану вартість сто сорок чотири тисячі двадцять дев'ять гривень ми передбачали. Пропонується зараз внести триста тисяч гривень в програмі. І погашення заборгованості з єдиного соціального внеску сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'ять гривень. Зараз в новій редакції чотириста тисяч гривень. От і всі зміни, які пропонуються в програму.
Зрозуміло. Колеги, питання? Немає. Хорошо, Анатолій Васильович. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Сьоме питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять дев'ятого червня двадцять третього року за номером сорок один двадцять два сорок один вісім про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству «Комунальники». Анатолій Васильович, прошу.
Відповідно до програми, попередньо було вами прийнято рішення про надання безповоротної фінансової підтримки, де було вказано надати дозвіл на отримання безповоротної фінансової підтримки в сумі півтора мільйона гривень на капітальний ремонт водопровідної мережі вулиця Паркова шістсот тисяч, на капітальний ремонт каналізаційної мережі Першотравнева сімсот тисяч, це я розшифровую цих півтора мільйона, капітальний ремонт насосної станції каналізаційної вісімдесят тисяч і капітальний ремонт автотранспортної техніки сто двадцять тисяч гривень. Пропонується внести зміни в той же самий, в той же самий пункт півтора мільйона гривень, але капітальний ремонт водопровідних мереж шістсот тисяч, так як було, капітальний ремонт каналізаційних мереж сімсот вісімдесят тисяч, капітальний ремонт транспортної техніки сто двадцять тисяч. Тобто вісімдесят, які передбачались на виготовлення П К Д на насосну станцію, включити до сімсот на капітальний ремонт каналізаційних мереж і закрити це питання.
Угу.
От і всі зміни. Прошу підтримати.
Є питання? Нема. Колеги, хто за дане питання, щоб винести сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, восьме питання про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству міської ради «Комунальник».
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на отримання безповоротної фінансової підтримки шляхом поповнення обігових коштів триста сорок тисяч гривень. Це для сплати кредиторської заборгованості за водовідведення. Відповідно до, в разі, якщо буде прийнята програма, то зміни, вірніше, до програми буде.
триста сорок тисяч.
Це закривається тоді вже весь борг, да?
Все. Да, він закриває заборгованість за водовідведення.
Є, колеги, питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Дев'яте питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства міської ради на баланс комунальних підприємств Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційних контор один шість сім та управління комунальної власності та концесії міської ради майна. Доповідає Анатолій Васильович Павел, заступник міського голови.
Е, да, даним проектом рішення пропонується передати майно з департаменту житлово-комунального господарства управителям ЖЕК один шість сім та управлінню комунальної власності для О С Б Б. Це майно, е, знову ж таки, для укомплектування найпростіших укриттів. Поступово департамент його закуповує і передає. Е, Відповідно, е, додатки ЖЕК один додаток один, ЖЕК шість додаток два, ЖЕК сім додаток три і додаток чотири. Це майно, яке передається управлінню комунальної власності, яке потім передасть на відповідальне зберігання використання О С Б Б. Єдине тільки, що хочу сказати, що на момент вчорашній, коли вже на позавчорашній, коли вже було завантажені проект рішення, департамент придбав ще шанцевий інструмент, який варто було передати, тому пропозиція внести технічну правку з моїх слів. Це лопата звичайна штикова сімдесят шість для першого ЖЕКа, лопата совкова сімдесят шість, лом сімдесят шість і сокира сімдесят шість для першого ЖЕКа. Для шостого ЖЕКа лопата сорок вісім, лопата совкова сорок вісім, сокира сорок вісім і лом сорок вісім. Для сьомого ЖЕКа відповідно лопата п'ятдесят один, совкова лопата п'ятдесят один, сокира п'ятдесят один, лом п'ятдесят один. І для управління комунальної власності, для передачі потім О С Б Б, лопата совкова шістдесят п'ять, лопата звичайна шістдесят п'ять, сокира шістдесят п'ять, лом шістдесят п'ять. Зразу, щоб його вже е, потім по акту прийому передачі передати для укомплектування, тим більше, що сьогодні йде перевірка найпростіших укриттів.
Приймається. Да, приймається.
Чергова.
Да, колеги. Є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Одинадцяте питання про, вне... про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок». Анатолій Васильович, прошу.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в програму фінансової підтримки комунального підприємства «Світанок», яке займається забезпеченням водопостачання в селі Шкарівка. Е, Відповідно, Пропонуються зміни в пункт шість ресурсне забезпечення програми. Е, Є в вигляді порівняльної таблиці. А саме пункт, е, пункт попередня е, редакція програми, пункт три. Капітальний ремонт артезіанської свердловини по вулиці Шкільна. Передбачалось мільйон шістсот, пропонується змінити назву цього пункту «Капітальний ремонт водопровідної мережі в селі Шкарівка в частині закупівлі фільтраційного обладнання та ремонту фільтраційної станції на свердловині по вулиці Героїв України» і передбачити сімсот сорок чотири тисячі двісті гривень. Далі пункт чотири. Звучав капітальний ремонт артезіанської свердловини по провулку Андрія Авраменка мільйон шістсот тисяч гривень. Пропонується внести зміни. Пункт четвертий. Капітальний ремонт водопровідної мережі в селі Шкарівка в частині встановлення системи автоматизації та контролю тиску на свердловинах. Суму передбачити п'ятсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень. Далі пункт десять. Додати капітальний ремонт зовнішніх мереж водопостачання села Шкарівка зі встановленням приладів обліку води в кількості чотириста штук, в тому числі П К Д чотири мільйони дев'ятсот вісім тисяч гривень. Пункт одинадцять. Додати виготовлення проекту кошторисної документації, капітальний ремонт водопровідної мережі, мережі в селі Шкарівка тридцять два кілометри. Передбачити кошти, можливе фінансування мільйон вісімсот тисяч гривень. І пункт дванадцять. Додати капітальний ремонт мереж водопостачання зі встановленням приладу обліку, приладів обліку води з дистанційним зчитуванням даних на свердловинах села Шкарівка, в тому числі П К Д дев'яносто шість тисяч гривень. Це зміни в розділ шість ресурсне забезпечення фінансової підтримки шляхом поповнення статутного капіталу і пункт сім шляхом поповнення обігових коштів. Пункт три звучав погашення заборгованості по електричній енергії, так і залишається, була сума сімсот шістдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень передбачалась. Пропонується програмою передбачити два мільйони триста шістдесят тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. В принципі, всі зміни до самої програми. Прошу підтримати.
Колеги, є питання? Немає. Ну, от бачите, дивіться, у нас виходить так, що е, погашення заборгованості електро- електроенергії два мільйона триста шістдесят тисяч. О, а з чого воно береться? З того, що не обліковується, саме не погашається е, ну, затрати від е, насос, від усього, від подачі води, від усього.
Тому в цьому, в цих змінах і ми пропонуємо передбачити вже і саме підприємство стало ініціатором, це встановлення, по-перше, системи регулювання тиску на, на свердловинах, щоб лишнє не качати і не рвати мережі. І знову ж таки, щоб зайве не качати, не давати тиск. І друге, саме головне, це встановлення лічильників як на свердловинах, так і для населення. Для того, щоб обліковувати і не мати а, велику дельту між тим, що реально оплачується і що реально качається.
Згоден. Є питання, колеги?
З комунізмом пора закінчувати.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за?
Дякую, одноголосно. Так, ну і дванадцяте питання у нас доповідача немає. Ви доповідаєте, да?
А у мене ще одне.
Яке?
Одинадцяте. То було внесення змін програми, а тепер програма.
А я що не сказав?
А тепер рішення про надання безповоротної.
А, блін, да, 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 да.
Ну, споп...
Одинадцяте. Про надання безповоротної фінансової...
да. Якраз те, що ми з вами зараз проговорили, Юрій Миколаївич, встановлення лічильників, забезпечення автоматизації певної лічильників на свердловинах і погашення за електроенергію, яку вже ось-ось хочуть відключити.
Так, так. Да, да.
Тому і пропонується три мільйони сто. Міський голова сказав, це вже крайня допомога, далі хай ставлять, не поставлять лічильники, будуть самі ту воду обліковувати. Ну, якось так.
Згоден. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Е, стесняюсь спросить.
Якби ще дайте мені, я доповім. Ні, я можу доповісти, що е, житловий фонд соціального призначення в Білій Церкві – це одна квартира, трьохкімна-, чотирьохкімнатна, яка використовується для дітей, дітей-сиріт та осіб з їх числа. Це перше, преамбула. Друге, доповідаю. Е, значить, мова йде про те, що треба внести зміни в рішення, де ми визначали житловий фонд соціального призначення для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, де була Біла Церква, замінити слово Біла Церква на Білоцерківську міську територіальну громаду. Раз. Друге, доповнити рішення слідуючим змістом. Здійснювати оплату житлово-комунальних послуг, спожитих наймачами соціального житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, після досягнення ними двадцятитрьохрічного віку за адресою Київська область, Білоцерківський район, Біла Церква, вулиця Митрофанова, дев'ять, квартира три, за умови подальшого відшкодування ними таких витрат Білоцерківському міському центру соціальних служб в розмірі пропорційному займаній часті житла та з урахуванням кількості наймачів соціального житла. Після двадцяти трьох років. До двадцяти трьох років ними опікується в цьому сенсі центр, Білоцерківський центр соціальних служб, а далі вже той, який їх супроводжує. Далі вони вже вважаються повно, які втрачають статус, але все рівно вони не втрачають це житло, тому вони мають сплачувати пропорційно тому, що займають, яку частку займають цього житла.
Є питання?
А? Да. А після два, да. Але, але вони втрачають статус, але право на це житло, на жаль, чи на щастя, не втрачають. Точно так же кімнати, як кімнати в гуртожитках, вони все рівно, тобто от з завтрашнього дня вона вже не дитина-сирота, не особа з їх числа, але кімнату вона отримала по квоті, скажімо, муніципальне житло, вона за нею так і залишається, ми її виселити звідти не можемо. Хоча вона не живе там і не платить. І такі випадки теж є.
Колеги, хто, нема питань? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Дякую, колеги, за плідну працю, дуже швидко і дуже...